Отже, зараз переходимо до ядерного шантажу, тому що цього тижня, ну взагалі от останніми днями, було два напрямки таких, і шантаж по ядерній зброї, і шантаж по ядерним станціям нашим. Перший такий вкид був, це, ну не вкид, а це була реальна подія, яку потім, ну така загрозлива, до речі, викрадення гендиректора Запорізької атомної станції. Все-таки Ігор Мурашов, він, ну, має ключову відповідальність за нашу ядерну та радіаційну безпеку, ну, зокрема на цій станції.
Він може приймати рішення, він верифікований МАГАТЕ, верифікований міжнародними структурами, і його рішення є легальними на цій атомній станції. У цьому важливість. Що його рішення визнаються, вони вважаються, що вони такі, що погоджені із міжнародним законодавством, і з усіма протоколами щодо прийняття рішень на подібних об'єктах.
Ну от сталося це буквально зараз викрали його 1 числа, так, повернули його 3-го, і буквально 3-го ж запустився оцей наратив, це ІПСО про ядерний човен. Він виник в такому італійському виданні, газета «Ла Репабліка», яка, виявляється, взяла цю інформацію десь там з якихось російських джерел.
Ларі Паблік.
Чи звідки взагалі? Хто зробив цей вкид з цим човном?
Ну, історія взагалі з ядерним шантажом, вона давня. Тобто, якщо брати всі, от у нас є таке шведське видання, щороку видається СІПРІ. Це порівняльний аналіз всіх армій світу. І там, якщо порівнюються ядерні сили, то завжди, ну, вже багато-багато років Росія і США, вони ділять перше-друге місце. Там у когось більше потенціал, у когось більше вже готових до використання ядерних боєголовок, заряджених, які стоять на бойовому чергуванні. Там у когось менше, у когось більше тактичних ядерних боєприпасів. Ну, це ті країни, у яких найбільше в світі і ядерні сили, у яких повна тріада є.
Ну так.
Тобто повітряне базування, морського і сухопутного компоненту. А в принципі, ну не в принципі, а це сильна сторона Російської Федерації, як би там хто не думав. Тобто та сторона, яка може утримати будь-яку країну світу від агресії, і вона цим користується постійно. А так, щоб було нашим слухачам більш зрозуміло, навіть в їхніх деяких документах написано, що основний ефект, якого вони хочуть бачити від наявності такого потужного чиннику впливу на міжнародну воєнну безпеку, це ефект психологічний.
Угу.
Не ефект від застосування, а ефект психологічний. Тобто це фактор стримування будь-якої країни світу, ну а далі цікаво, від неврахування національних інтересів Російської Федерації. Не тільки щодо захисту своєї території, а зараз вони його розглядають як чинник психологічного тиску на людей в усьому світі для досягнення або реалізації своїх національних інтересів.
Угу. Ну, щоб рахувалися з ними, так?
Да, щоб рахувалося з ними, щоб завжди враховували їхню думку.
Їхня основна мета, щоб рахувалися з усіма їхніми забаганками, з усіма їхніми хотілками, з усіма, що їм заманеться.
Да. В принципі, нічого тут такого немає, кожна країна по-своєму досягає своїх національних інтересів, якби не одне но. Вони загрожують тим, що вони можуть застосувати цю ядерну зброю. А в будь-якому, ну, в будь-якій провідній, та навіть не провідній, а цивілізованій країні світу розроблено зараз на сьогоднішній день законодавство, розділ законодавства, який називається «Боротьба з тероризмом». І от загроза застосуванням зброї масового знищення, а інформування про це, заклики це застосовувати, в цьому законодавстві вони також відносяться до терористичної діяльності. Тому можна сказати, що ті люди, які особливо займають офіційні посади в Російській Федерації і погрожують всьому світу можливістю застосування, їх можна вже прираховувати до ядерних терористів. От, зокрема, про такі загрози дуже любить говорити Дмитро Медведєв.
Ну да, він такий не.
Да, про це інколи може сказати щось Пєсков.
Угу.
Декілька разів це було в заявах, навіть в офіційних заявах посла Росії в США Антонова. А далі ми ще відмічали такі загрози. Ну, от останнім часом останнє сказав Кадиров. Він прямо закликав тактичні ядерні боєприпаси застосовувати в бойових діях на території України.
Угу. Ну, от це італійське видання, воно зробило такі основні вкиди, воно написало, що РФ вивела підводний човен з торпедами «Посейдон», боєголовками судного дня. На борту їх там 8, вони здатні викликати 500 метрів такі радіоактивні цунамі, і вони можуть знищити такі міста, як Нью-Йорк або Лос-Анджелес. І, що цікаво, супутники їх не бачать.
Ну, з приводу того, що супутники їх не бачать, це трошки, ну не трошки, це <laughs> дуже велике перебільшення, тому що якщо, ну, просто розглянути конструкцію Посейдона, то це здоровенно, це найбільший атомний підводний човен, який несе саме ці Посейдони. Посейдон – це не торпеда, Посейдон – це безпілотний апарат тільки морського, ну, навіть підводного базування. Він великий, він дуже великий.
Ну, тобто зафіксувати його можна.
Да, жодного разу не було цих випробувань і ніхто не бачив насправді, на що здатний цей підводний безпілотний апарат.
По заявкам 500 метрів хвилі, яка просто змиває те місто, ну, там, в районі якого вона застосована, і плюс радіоактивне зараження території там теж достатньо значне, 20 мегатонн. Вони закладають туди ядерний боєприпас, це Посейдон. Однак з чого все почалося? Починається все з того, що щороку Росія заявляє про те, що вона в жовтні місяці проводить навчання стратегічних ядерних сил, яке називається «Гром». Кожного разу вона змінює склад учасників цього «Грому». І от на цей рік вона записала до складу учасників атомний підводний човен «Білгород», який є носієм цих Посейдонів. Все решта тут уже пішли певні фантазії. Те, що супутник не бачить, і те, що засоби розвідки не бачать цей атомний підводний човен, ну це казка.
Ну і те, що газета написала, що начебто НАТО попередили своїх союзників про це,
Пентагон сьогодні сказав, що він не попереджував про можливість використання.
це повністю маніпуляція і фейк.
НАТО... Ні-ні-ні, трошки не так. Якщо Росія щороку вона подає тут такі навчання, про них завжди попереджуються ті країни, близь яких може затронути наслідки цих навчань.
Угу.
Тобто попередження про те, що на цей рік заплановані навчання стратегічних ядерних сил ГРОМ було. І Пентагон сказав, що зараз жовтень місяць, початок жовтня. Навіть не Пентагон, а НАТО сказало, що да, є загроза або є можливість проведення ядерних навчань на одному з полігонів Російської Федерації, в тому числі ті, які знаходяться поблизу України.
Угу.
Такі полігони також можуть бути. При тому і виникло питання, що можливе випробування якихось тактичних ядерних боєприпасів в акваторії Чорного моря.
Пане Тарасе, давайте підсумуємо, де ж правда, да, частина якоїсь правдивої інформації в цьому ядерному човні, а де частина маніпуляцій?
А тут, якщо також брати, то це не, скажімо так, не винахід сьогоднішнього дня. Технологію 60-40 використовували вже давно в пропаганді. Тобто 60% це буде правда.
Ну так найефективніші ІПСО – це ті, які засновані на реальних фактах.
Правда в чому? Так, на реальних подіях, да. А правда в чому? У росіян є такий атомний підводний човен, Білгород є. Він може нести великі носії стратегічної ядерної зброї? Також може. Є у них, як мінімум, заявлений цей підводний безпілотний апарат «Посейдон».
В НАТО заявили про це, так?
Да, так, ну це всьому світу також показало, дали його тактико-технічні характеристики, налякали тим, що він може стирати цілі міста з території земної кулі.
Угу. Угу.
А це також є, і про це всі знають, це правда.
Але він нікуди не вийшов.
Далі. Далі, далі, далі.
Чи ні?
Можуть вони, заявляли вони про проведення навчань стратегічних ядерних сил? Так, заявляли. Чи був цей човен у складі тих сил і засобів, які залучаються до навчань? Так, був. Оце правда. А от далі 40, тут можна вже робити все, що завгодно. Що він вийшов, що він вже підійшов до Нью-Йорка, там зайшов в акваторію, що його не видно.
Що його не видно. Угу.
Отут уже починаються фантазії.
Ну і оця інформація також, що якщо Росія захоче продемонструвати свою готовність до використання ядерної зброї, вона це зробить десь або на північному полюсі, або десь в морі над, не знаю, там, над якоюсь акваторією.
Ну, я думаю, що про це знає перш за все тільки Росія сама. А всі решта можуть це спочатку побачити, а потім спрогнозувати, де все це буде. І ми минулого разу з вами говорили, що всі засоби розвідки, які відслідковують переміщення ядерних боєприпасів, навчання стратегічних та навіть не тільки стратегічних ядерних сил, навіть використання тактичного боєприпасу, воно потребує певного навчання підрозділу, який буде його застосовувати. Тому що там навіть та ж сама гармата «Піон» для наземних, вона має свої особливості і свій порядок там взагалі стрільби ядерним саме боєприпасом. Всі ці речі, вони фіксуються. Як мінімум, наші партнери нас завірили, що вони все відслідковують, в тому числі переміщення тактичних ядерних боєприпасів.
Ну, нічого не було зафіксовано на сьогоднішній день.
Да, на сьогоднішній день всі країни сказали, що вона не нульова загроза застосування ядерної зброї, але вона малоймовірна. І тут іде більше нагнітання паніки, нагнітання ситуації.
Ну, тобто ймовірність
Обов'язково, щоб встигнути, я хотів би ще нашим слухачам попросити просто, що якщо ви бачите в своїх будинкових чатах, там, в тих групах, в телеграм-каналах інформацію, що сьогодні чи завтра буде нанесений там ядерний удар по тому-то, і потім, да, починають люди масово виїжджати, починається паніка, то це все інформаційна, якраз психологічна операція, про яку ми саме розповідаємо на цій програмі.
у таких-то містах. Угу.
Тому що ніхто цього не знає. Ви спитаєте, звідкиля ця інформація отримана, ви не знайдете джерела.
Ну так, якщо джерело не знаходиться, значить це
Да, анонімні джерела вкидають їх спеціально, як це було, пам'ятаєте, на початку цієї війни, про переміщення, про загрози авіаударів, про ті об'єкти, по яким буде.
вкид.
І коли просто формувалась паніка, про диверсійні групи, які виявляються, на яких машинах вони пересуваються і так далі. Все це розганялося через Viber, через WhatsApp, через Telegram-канали. Всі люди знали, і, в принципі, сукупність цього вона підвищувала напругу в суспільстві і, в деяких варіантах, в деяких ситуаціях навіть викликала певну паніку.
Ну от 4 числа, після того, як якраз про ядерний човен всі прогомоніли, пошуміли, полякалися, пішла інформація про ядерний потяг, який там The Daily Mail опублікували британці, і вони, да, і The Times, вони, ну, взяли якесь відео з якогось російського телеграм-каналу і опублікували це.
The Times,
І знову всі.
російський телеграм-канал «Рибарь», пропагандистський, який ведеться фахівцями органів інформаційно-психологічних операцій, не буду вдаватися в їх структуру сьогодні, Генерального штабу Російської Федерації, це телеграм-канал «Рибарь».
Угу.
Тому,
Times і Daily Mail не в курсі, що це за телеграм-канал?
ні, тут дивіться, тут суспільно важлива інформація. Вони могли на це відреагувати. Що якщо це переміщення, а чому суспільно важлива інформація? Тому що вони показали переміщення там трошки спеціалізованої техніки.
Є в Росії таке 12-те головне управління Міністерства оборони Російської Федерації, до складу в якому підпорядковані всі склади, арсенали, бази зберігання ядерних боєприпасів, ну, такого, які підпорядковані стратегічним ядерним силам. А при цьому такі ж самі склади, бази зберігання, вони залишилися ще й видові, тобто які не підпорядковані цьому 12-му головному управлінню. А щоб їх перевозити, треба спеціальна техніка. Вона має трошки навіть специфічний вигляд. І коли показували цю колону, там декілька одиниць, вони якраз була от саме ця специфічна техніка, БТР, які призначені для перевезення тактичних ядерних боєприпасів.
Угу.
Можливо, саме тому, куди ця колона рухалась, з якою метою, цього не знає ніхто.
Коли вона рухалась, теж невідомо.
Коли вона рухалась, да. Однак телеграм-канал «Рибар» це все показав. Якщо враховувати попередній досвід, то росіяни вже лякали світ тим, що вони прямо на МКАДі розміщували мобільні ракетні комплекси стратегічного призначення «Тополь», які насправді там навіть ракет не було. Там були масогабаритні макети, які призначаються для парадів, для військових парадів в Москві. Тобто це все вже було.
Ну, тобто, знову ж таки, НАТО не зафіксувало жодних переміщень таких.
НАТО не зафіксувало, і я також би хотів сказати, що ця тема, нагнітання цієї теми, вона більше шкодить. Тому що на сьогоднішній день весь світ намагається утримати Путіна від навіть думок про застосування ядерної зброї дипломатичними, економічними, політичними шляхами, але не військовими.
Замінування атомної станції.
Замінування атомної станції тут це дуже просто, це типовий терористичний акт. Тобто це критично небезпечний об'єкт ядерної інфраструктури, там, де це неможливо за будь-якими міжнародними протоколами. Те, що вони роблять, вони свідомо скоюють цей воєнний злочин і терористичний акт.
Це все лякає світову спільноту. І от, власне, ІлонМаск і Папа Франциск, як мені здається, вони стали якраз такими першими жертвами, ну, з відомих людей або корисними ідіотами, які почали продукувати формули завершення війни. Це, я маю сказати, люди, от Франциск, да, Папа Франциск і ІлонМаск, це люди, які були в списку тих людей разом з Ердоганом, до яких хотіли звертатися для того, щоб визволити наших азовців з полону. І тобто можна зробити висновок, що саме ці, да, і звертали, і ці двоє, вони мають великий вплив такі, вони мають, ну, якийсь там не економічний, да, вони впливають на дуже багатьох людей.
Ну, не тільки хотіла, а зверталися. Світові лідери громадської думки.
І от вони виступають з такими формулами, ну, які просто, ну, на голову не налазять. Що це взагалі означає? Чому вони це роблять? Вони дійсно стали жертвами, корисними ідіотами, чи у них якісь бізнес-інтереси?
Ну, по-перше, Ілон Маск – це взагалі, ну, фізична особа. Да, вона відома. Він, скажімо так, світовий лідер громадської думки, до нього прислухаються. Один його твіт може змінювати котировки акцій там, на ті чи інші криптовалюти.
Може, він хотів, щоб його акції впали, а він їх скупив за низькими цінами?
Ну, ми також аналізували, чому таке можливо. У нього було там два невдалих проекти до цього. І акції вже почали падати, і, в принципі, вже довіра трошки зменшилась. Можливо, тому він пішов знову в політичну площину. Далі він викладав свої думки. Це не офіційні думки всього американського естеблішменту, це не офіційні думки Держдепа, Сената, Конгресу або уряду Сполучених Штатів Америки. Це думки Ілона Маска.
Як ми можемо використати цей кейс для того, аби свою формулу протранслювати через них на...
Ну, я думаю, що президент України найкраще використав цей кейс. Він просто спитав в своєму твіті, який вам Ілон Маск більше подобається. Той, який підтримує Україну, той, який підтримує Росію. Треба віддати належне пану <laughs> Ілону Маску. Він відповів відразу. Він сказав, що підтримка України там 60 або 80 мільйонів доларів обладнання, підтримка Росії – 0. Думайте самі, кого я підтримую.
Чи може бути наступний крок – це запрошення папи Франциска і Ілона Маска? До речі, їх можна запросити вдвох, бо не так давно, 3 місяці тому, в липні, от 4 липня, це майже 3 місяці рівно тому, ці двоє зустрічалися, говорили про там, покращення світу, про те, як нові технології можуть змінювати світ на краще, ну і про багато інших речей. Чи можемо ми їх вдвох взяти і запросити в Бучу, в Ірпінь, і потім, щоб вони стали свідками
Така пропозиція також була і до Папи Римського, і до пана Ілона Маска. Можна вже навіть не в Бучу, можна показати нові катівні, да, от, які щодня там виявляються і в Харківській області, і от вже виявляється там поховання місцевих мешканців і в тому ж самому Лімані.
в Ізюм?
Це початок тільки.
Тобто наше завдання – це все-таки цих лідерів, які щось говорять, перетворювати на адвокатів України.
Ну, щодо папи, дивіться, Лен, щодо Папи Римського, я взагалі б не став би так критикувати його за таку позицію. Він вважається духовним лідером християн всього світу.
Ну, так він лідер, який має розказувати чітко, де добро, де зло, де чорне, де біле. А він що робить? Він змішує.
А він що робить? Ну, от, знаєте, от принцип такий основний, ну, не основний, а один з основних в аналітиці, в аналітичному дослідженні.
Він змішує.
Я, коли викладав ще в Національному університеті оборони України відповідні питання, я завжди казав, читайте першоджерела. Тобто не чиїсь коментарі, а саме те, що сказав Той же самий ПапаРимський. У нас час ще є?
Ще півхвилини і завершую.
Півхвилини.
На жаль.
Да, далі він сказав про реки крові і сльоз, пролитые за эти месяцы. Він сказав про Бучу, Ірпінь, Маріуполь, Ізюм і Запоріжжя. Тобто він чітко визначив, хто в даному випадку є агресором. А далі він просто закликав обидві країни знайти спосіб мирного вирішення цього питання. Так, звичайно, на мою думку, правильно було б сказати, щоб Росія відмовилась від цієї агресії, а Україна, вона в своєму праві захищати своїх людей, перш за все, від цієї агресії, ну, свій народ, свою територію. Ну, він сказав по-іншому.
Ну, от, власне, напевно, наша місія і полягає в тому, нашої дипломатії, щоб все-таки папу переконати в тому, хто є хто, хто є агресор, а хто в цьому, да, в цій війні має право себе захищати.